Привіт, друзі! Ви на моєму каналі. Зробимо з вами огляд нового оновленого фейсліфтового Mercedes GLS в 167 кузові, модель 2024 року. Бачите оцю велику оновлену таку брутальну решітку. Пам'ятаєте, що старенький Mercedes, перший GLS, от коли була машина йшла саме для американського ринку, був такий неймінг GLS 550, то він йшов дуже схожою решіткою так само на 4 ламелі. Перед нами зараз ми бачимо GLS 450D 4MATIC. Тобто, що це за автомобіль? Це автомобіль, який має дизельний 3-літровий рядний двигун. Це просто неймовірно класний двигун. Я особисто на них їздив, відчував, як вони працюють. Що можу сказати? Якщо вам просто не сказати, що це бензиновий двигун чи дизельний, ви просто не зрозумієте. Немає класичної детонації дизельних двигунів. Він настільки м'яко працює, це настільки величезна різниця оцього рядного двигуна перед попереднім V-подібним, що просто це якась неймовірна різниця. Зараз перед нами бачимо машину, вона знаходиться в AMG стайлінгу, вона у нас в Night пакеті. Ми бачимо чорні диски, ми бачимо чорні ламелі, чорні затемнені зеркала. От зараз нам показують оцей, бачите, 6 циліндрів написано. Зовні майже нічого немає, тому що Mercedes робить все дуже лаконічно, ніяких там зовнішніх лишніх питань до вас, у вас не має викликати, захист двигуна та й на тому все. Прошу звернути вашу увагу. Цей автомобіль оснащений системою безключового доступу, саме тому, що от ми бачили там хромовані. А тут ми бачимо, бачите, підігрів, вентиляція. А R це значить right, тобто права сторона. Ми можемо з вами легкістю керувати, якщо нажмемо R, активуємо от зараз, керувати саме кріслом переднього пасажира. Ну, наприклад, ви когось посадили, людина не знає, людина вперше в вашому автомобілі, і тому ви можете з легкістю їй допомогти. А зверніть увагу на неймовірну класну амбієнтну підсвітку. От вона. А це у нас перемикач світла, тобто може бути автоматичний, може бути режим ближнього світла примусового. Це у нас електричне керування руля. Зверху от ми бачимо, це у нас був проекційний дисплей. Ну, зараз машина матюкається, каже, де ключ, нічого не знаю. Ми бачимо, що ми можемо міняти дизайн. Може бути спортивний, може бути класичний. От Головного дисплея, який відповідає за швидкість, за головні основні показники. Це паралельний дисплей. Бачимо, що автомобіль оснащений камерою 360 градусів. І ми бачимо оновлений руль. Так як це фейсліфтова модель, вона отримала оновлений руль і покращену систему MBUX, тобто Mercedes-Benz UX, ну, тобто нова мультимедійна система. Але при цьому, бачите, залишені класичні кнопки. Тут ми бачимо матове дерево, ну не матове, а з відкритими порами, воно дуже приємне на дотик. А тут ми бачимо систему для підігріва, вентиляції, ой, для підігріва і охолодження стаканів. Так само там була система для підзарядки. Вон, бачите, така площадочка, оця площадочка, це сам. А це регулювальник кліренсу, тому що автомобіль знаходиться у нас на пневмопідвісці. Взагалі завжди, виключно всі GLS саме на пневмопідвісці. А це перемикач, який відкриває нам неймовірно величезний прекрасний панорамний дах. Він може відкриватися там максимально широко, може бути трохи відкриватися. Так само є система, яка дозволяє закрити. І до того ж, оце скло, воно особливе. Воно, можна сказати, протиударне, тому що воно легко тримає град, і при цьому воно поглинає ультрафіолетове і інфрачервоне світло, тобто сонце не пече. Це дуже важливо, тому що от ультрафіолет майже любе скло може поглинути, а от інфрачервоне не може, скажімо так, звичайне ніяке, тільки має бути спеціальна технологія напилення алюмінію, титану, які будуть відбивати оці величезні промені інфрачервоного кольору. Зараз ми спостерігаємо за тим, як міняється освітлення в автомобілі. Це дуже приємно, це дуже гарно, надає неймовірної атмосфери. А зараз ми бачимо, що автомобіль обладнаний системою для подолання підйомів, оффроуд пакетом. Це дуже круто, саме тому, що цей автомобіль має додаткову, це опція, на всіх зазвичай немає, але конкретно на цій машині замовлено, має додаткову понижайку. Тобто це механічна частина. Автомобіль може перекидати крутний момент там перед-зад, він завжди повнопривідний. До того ж, задні сидіння, вони регулюються електрично. Я вам хочу сказати, що от зараз в 167-й версії вони завжди керуються електрично. Тобто не буває такої машини, в якій би задній ряд сидінь регулювався механічно. Тобто таких просто нема. От якщо вам хтось скаже, от гляньте, це там якось круто, це запам'ятайте. Mercedes зараз це дає уже в базовому виконанні. Тобто в базі машина завжди буде на штучній шкірі, вона завжди буде з пневмопідвіскою, вона завжди буде з електрорегулюванням.
Зараз ми бачимо, це семимісна версія. Тому що отут, де центральне зараз ми розглядаємо підлокітник, йде центральне сидіння, тут може бути проход і можуть бути два капітанських сидіння назаді і ще плюс два, тоді буде шестирядна машина. А тут зараз ми можемо звернути, що у автомобіля є тут у нас двозонний клімат-контроль. В базі він, звичайно, є, але він однозонний. І от зараз ми спостерігаємо за штучною шкірою Artico з прострочкою. Вона вироблена, по суті, там дуже таким цікавим способом. Ідеть, по суті, тут не задіяна натуральна шкіра, але матеріал такий, що от ми з колегами, я пам'ятаю, колись брали спеціально такий салон з бежевого макіато, брали, знімали підголівник один з автомобіля зі штучною шкірою і автомобіля з натуральною шкірою. Просто дивились їх, роздивлялись, як завгодно, що не робили, розрізнити не можна ні тактильно, абсолютно ніяк. І головне було не забути, який йде. І ми, звичайно, дуже уважненько <laughs> подивилися, поставили назад, тому що було б неприємно. До того ж, хочу звернути увагу, що от конкретно цей автомобіль обладнаний системою Burmester. Якщо ми звернемо увагу, то ми бачимо от такі на дверях срібні колоночки. І плюс гляньте, коврики AMG і автомобіль практичний, тому що він хоч і в бежевому макіато сидіння, але знизу, там, де брудниця, там у нас, от зверніть увагу, чорне. І тому автомобіль дуже практичний. Автомобіль цей знаходиться, он, бачите, з додатковими порогами, це опція. А от електропідіймання задньої кришки багажника — це завжди, просто завжди must have, тобто це йде в базі, виключно, тобто немає такого GLS, на якому не йшло, тому що це, по суті, ну як S-клас серед позашляховиків. У мене на сьогодні все. З вами був Тарас Пономаренко. До наступних зустрічей на моєму.